Ну, а до нас доєднується Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, вітаю, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Павле, ну от, власне, Дональд Трамп вчора почав розказувати, що, в принципі, є світло в кінці тунелю, що якщо все піде добре, то вже там за кілька тижнів начебто можуть бути конкретні результати, які пришвидшать максимально завершення війни. Або, сказав Трамп, якщо все піде дуже погано, то і не буде, можливо, ніякої угоди. І от сьогодні, власне, Путін вже розказує, і там його ці е, посіпаки розказують про те, що була атакована резиденція російського президента. Ну, е, дійсно, як там пишуть всі фахівці, так, ну лише ідіот може е, повірити в версію, що Україна могла б здійснити цей крок, ну навіть просто якщо логічно подумати, от я задавався питанням, ну треба шукати кому вигідно. Яка вигода Україні після переговорів просто, ну фактично здійснювати, е, попри те, що Путін є для нас законною ціллю, ну такий показовий е, каральний акт. Ну, тобто, і варіантів у мене особисто, пане Павле, два. Справді, або так, як каже президент, щоб виправдати свої подальші удари, там, до прикладу, по урядових будівлях, або, ну, можливо, щоб схилити Трампа, вказати, от він же ж там вчора сказав, Україна, мовляв, теж атакує Росію, це не Конго, не Сполучені Штати там надсилають ракети, кидають ракети на, на Росію, а Україна. То чи, чи щоб виправдати от таким чином, показати Трампу, що, мовляв, от бачите, ви там говорите, а їм плювати насправді на, на ці всі домовленості.
Ну, тут треба розділити гіпотетичний удар і заяви Трампа і Путіна. Ага. Тому що, ну, Трамп, зрозуміло, він не передбачуваний своєю, передбачуваний своєю непередбачуваністю, а Путін послідовний своєю непослідовністю. Тут Путін як стратегічний напрямок визначає про те, що Трамп йому каже, треба перемир'я, припинити вогонь і вести перемовини. Путін каже, ні. Бойові дії не є перешкодою для продовження перемовин. Тобто війна, обстріли України, обстріли Києва – це не перешкода для продовження перемовин. Це має йти одним шляхом. І тут же Путін каже, а тут мені резиденцію обстріляли. Це перешкода для перемовин. Ні, перемовин не буде. Перемовини міняємо все, мою резиденцію обстріляли. Так, стоп, бойові дії є перешкодою для перемовин чи ні? Чи бойові дії з, точки, з боку України це перешкода, а з точки з, з боку Росії це не перешкода. От вам і вся послідовність дій. Відповідно, і е, американський президент ще той фрукт. Е, тут е, треба ж додати. Е, добре, що президент Зеленський взяв на перемовини генерала Гнатова, начальника Генерального штабу, тому що Хоч хтось може ж в очі президенту американському правду сказати.
Так, а які, пан, пане Павле, які, які, які козирі, як любить казати Трамп, які козирі от намагається Путін отримати от подібними заявами і звинуваченнями Україні, по суті, ну як він вважає, там у якомусь там, вочевидь, терористичному акті чи спробі здійснення такого?
О, о, у Трампа є... Так, так. Та я не знаю, Трамп грає в дурака, він козирі шукає, Путін завжди грає в Чапаєва. І тут козирі це чи не козирі, головне щелбана біль, більше давати і буде е, все успішно. Е, ось в чому задум Путіна. Путін не хоче е, мирних перемовин, але хоче звинуватити во всьому Україну. Зрозуміло, зрозуміло. Коли е, в нього виходить перекинути м'яч на українське поле, добре, цього разу він не зміг, минулого разу перед е, перемовинами він зміг е, переговорити з Трампом і спрямувати його. Цього разу його е, чекістських навичок не вистачило, ну тож е, до, дограє він постфактум, е, намагається вивести ситуацію на е, те положення, яке йому потрібно. Інша справа, все, ще ж один є гравець, отой рудий американський гравець, який теж непередбачуваний і який теж насправді йому байдуже б'є тра, той кремлівський диктатор по Києву, по мирним мешканцям, чи дійсно б'є Зеленський Сили оборони України по якійсь лісовій резиденції Путіна. Він зі всіх цих меседжів вибирає те, що йому найкраще лягає, найвигідніше лягає. І тут якраз мені здається, що для Трампа, не у Трампа, а для Трампа підходять червоні риски. Йому треба давати результат. Результат на перемовинах. І будь-яке затягування вже грає проти нього. Тому питання дуже, чи, чи дослухається Трамп до тих побрехеньок російського диктатора.
Пане Павле, ну але от дивіться, якщо говорити про перемовини і про те, що от ви дійсно кажете, Путін не збирається зупинятись. Всі це е, ну, адекватні люди розуміють. Питання знову ж таки відповідно до адекватності Трампа, тому що от вчора вже виходять українські і американські президенти і кажуть про те, що, е, ну от ми з вами говоримо про те, що Путін не збирається зупинятись, а вони виходять і кажуть про те, що вже там на сто відсотків погоджені гарантії безпеки. Е, при тому, що от це питання, як і питання території, назвалось там серед як, як два найневирішуваніші станом на зараз отакі наріжні е, камені. То от е, про які гарантії безпеки йдеться? Чи розумієте, якими вони будуть в презентації навіть для того ж таки Путіна, що ляже йому на стіл, е, на що йому буде запропоновано погодитись?
А яка, власне, різниця? Дивіться, Трамп виходить з позиції, почин... приходить на, на посаду президента, виходить з позиції, треба зупинити війну в Росію, між Росією і Україною, налагодити якийсь сталий мир. Європейці кажуть, після того, як ви зупините там війну, треба гарантувати Україні безпеку. Тут же з'являється Путін, який каже, ні, гарантії безпеки, там все то неважливо, і навіть припинення війни. Спочатку ми усуваємо проблеми, розбираєтесь з гарантіями післявоєнної безпеки, а потім ми її війну, війну зупиняємо. Що в Віткова плані двадцять восьмий пункт припинення війни останній, що в двадцяти пунктах Зеленського останній. Чому? Тому що Путін не хоче зупиняти війну. І ми все це розглядаємо, а в той же час паралельний трек в Москві відбувається, розширена колегія Міністерства оборони Російської Федерації, щорічне таке зібрання генералів, на якому вони доповідають Путіну про результати роботи, умовно кажучи, за минулий рік, і він їм ставить задачі. Ось це та реальність, яка є в Москві. І там ні про який мир на двадцять шостий рік, і ніякі е, про заходи з досягнення миру в двадцять п'ятому році не йдеться. Йдеться про те, що в двадцять шостому році продовжувати е, досяг... досягнення цілей С В О, так званого. От весь рік він на це покладений. І е, жодної мови про е, альтернативні варіанти не йдеться. Е, тому
Пане Павле, пане Павле, але...
я думаю, що спецслужби американські Трампу теж доповідали це все. Інша справа, що він не хоче, не збирається їх слухати, він хоче чути те, що йому говорить Путін.
А якщо говорити про нас в такому випадку, дивіться, от якщо говорити про дві тисячі двадцять шостий рік, то навіть якщо брати до уваги заяви Кирила Буданова, от останні, в двадцять шостому році Путін збирається е, знову там до, до війська набрати понад чотириста тисяч е, осіб. Навіть конкретну цифру Буданов назвав чотириста дев'ять чомусь тисяч. Ми вже погодились в розмові з американцями там скоротити наші збройні сили в мирний час, утримувати їх на рівні вісімсот тисяч. Зараз не питання навіть скільки тих вісімсот утримувати і де шукати на них гроші. Але, тобто, ми, ну, Путін продовжує набирати там ресурс. Ми вже е, погодились на одне, ми погодились на те, що там е, відмовляємось, по суті, всупереч задекларованому в Конституції курсу на НАТО від е, перспектив там найближчих е, інтегруватися в Північно-Атлантичний альянс. І виходить, що ну, по, по, ну, поки ми обговорюємо якісь компромісні поступки, чи вже йдемо, Путін, даруйте, ще і не починав висовувати ніяких вимог. То чи не зарано ми почали, ну, даруйте, скидати, от, власне, от ті ж самі карти, які у нас є?
Ви не чуєте, що я говорю. Я говорю, що десять днів назад в Москві пройшла нарада, на якій Путін сказав, дві тисячі двадцять шостий рік ми воюємо.
Правильно.
Ми воюємо в Україні. А ми в цей час говоримо про е, гарантії безпеки після війни. Які у нас будуть гарантії безпеки після війни. Е, ми говоримо, яка чисельність нашої армії буде після війни. А Путін воює. Яка після війни?
Так питання, пане Павле, пане Павле, питання ж в тому, що оці всі е, ну, питання, які закладені в оцих двадцяти пунктах, вони ж е, в тому то й справа, що їх планується винести на референдум, а референдум президент розглядає, принаймні, варіант провести одночасно з президентськими виборами, які мають бути проведені от десь от зараз, оцей проміжок ще там...
Після війни нас може не бути. Коли? Після війни.
Ну, та, та як?
А Путін каже, я буду воювати.
Вірно.
Путін, в двадцять шостому році я буду воювати. Білоусов наказ отримав, Герасимов наказ отримав, так точно, Верховний головнокомандувач. Ну, а там е, Дмитрієв
Так, а тоді виникає питання, який,
надавить на, на вуха Трампу.
який сенс взагалі?
Ти, Трамп, продовжуй давити.
Який сенс взагалі в цих перемовинах і в тому, що ми зараз конкретні вже якісь речі, я ж кажу, ми погоджуємось, в тому то й справа, що ми вже кажемо, ми готові відмовитись там від одного, е, тут задовільнити хотілку Путіна, навіть ті ж вибори, це ж хотілка Путіна. І от ми вже кажемо, так, окей, тут забирайте, нам не треба. А Путін собі сидить і чекає.
Путін не чекає. Путін воює. Путін жене людей на, на війну. Ми е, очікуємо з місяця на місяць закінчення цієї війни. Українське суспільство чекає з місяця на місяць закінчення цієї війни. Чому я буду волонтерити? Чому я маю йти в армію? Чому я маю е, донатити на дрони чи збирати ті дрони? Через місяць е, цього хватить. Тих хлопців, які воюють на фронті, хватить на місяць. От. Тому треба бити Т Ц К. Ви розумієте меседжі внутрішні, які у нас неправильні? Путін хоче воювати, Путін буде воювати. А ми говоримо про гарантії безпеки післявоєнні.